Мої вітання всім, хто зараз разом з телеканалом МТМ. Ви дивитесь «Акценти». Навчальний рік скоро завершується, і перед вибором майбутньої професії зараз знаходяться не лише одинадцятикласники, а й учні дев'ятих класів. Адже зараз вони можуть обрати або продовження школи, або здобуття нової спеціальності у коледжах. Так, Бердянський машинобудівний фаховий коледж в перші дні окупації був змушений переїхати до Запоріжжя і нині продовжує свою роботу у нашому місті. Що пропонують абітурієнтам та в цілому, які перспективи здобуття фахової передвищої освіти в Україні, які спеціальності будуть затребувані в найближчому майбутньому, говоримо з моєю гостею. Це Ольга Кульбашенко, виконуюча обов'язки директора відокремленого структурного підрозділу Бердянський машинобудівний фаховий коледж Національного університету «Запорізька політехніка». Вітаю вас, пані Ольго.
Доброго дня.
Отже, з початку війни Бердянський машинобудівний коледж переїхав до Запоріжжя. Як ви зараз працюєте і з якими проблемами взагалі зіткнулися при переміщенні до іншого міста?
Так, дійсно, уже рівно 2 роки, як ми знаходимося тут, у Запоріжжі, на базі Національного університету «Запорізька політехніка», відокремленим структурним підрозділом якого є наш коледж. Знаходимося ми за адресою Жуковського, 64. 2 роки – це 2 роки моральних випробувань, тому що часточка нашої душі залишилася там з Бердянськом, до якого ми прагнемо повернутися якомога швидше. І, звичайно, фізичні труднощі, тому що сюди ми перемістилися без нічого. Єдине, що вдалося вивезти, це відбиток гербової печатки, яку <laughs> я сховала у своїй пудрі і в такий спосіб її змогла вивезти. Тому тут, в Запоріжжі, нам довелося розпочинати все спочатку, фактично писати нову історію коледжу. І ми безмежно вдячні Національному університету «Запорізька політехніка», усьому колективу за ту допомогу, підтримку, яку ми відчуваємо тут з перших хвилин нашого перебування.
Тобто ви переїхали повним складом, чи як ви працюєте? От не було нічого у вас, ні приміщення, ні обладнання там якогось?
Абсолютно, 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 все з нуля.
Угу.
Тобто нам надали приміщення тут в Національному університеті «Запорізька політехніка», обладнання, комп'ютери, ну, навіть такі дрібниці, ручки, папери, все ми мали тут в Запорізькій політехніці, тому що ми виїхали абсолютно без нічого.
А в чому особливість вашого навчального закладу? Бо я знаю, що ви називаєте себе одним і чи не єдиним, вірніше, коледжем, який готує фахівців машинобудівної галузі. От які спеціальності можна опанувати, наскільки важливий цей навчальний заклад для України зараз, в тому числі?
От дивіться, наш заклад освіти був заснований на початку ХХ століття.
Він був заснований під потреби саме сільськогосподарського машинобудування, яке в той час активно розвивалося. Упродовж більше ніж 100 років ми готуємо фахівців для машинобудування, для цієї галузі. Наші випускники, вони завжди були затребувані, вони завжди були потрібні для України, для великих промислових підприємств, для Запорізького краю. Перед війною ми активно співпрацювали з нашими бердянськими підприємствами, які охоче брали наших випускників. І всі спеціальності, за якими ми готували, це спеціальності, які орієнтовані на машинобудування. Ну, наприклад, спеціальність галузеве машинобудування, за якою ми готуємо технік-конструктор, технолог. Це спеціальність прикладна механіка, там дві освітні професійні програми, це технічне обслуговування і ремонт устаткування підприємств машинобудування і обслуговування верстатів з програмним управлінням робототехнічних комплексів. Така більш сучасна вже спеціальність, це орієнтована на автомобілебудування, обслуговування і ремонт автомобілів і двигунів. Ну і, звичайно, важко уявити будь-яке підприємство зараз без бухгалтерської служби, без економічного відділу, без фінансового. Тому ми так само готуємо за спеціальністю фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок. Наші випускники отримують диплом фахового молодшого бакалавра.
Ми зараз говоримо про перспективи здобуття от такої освіти. Зокрема, наскільки важливою і затребуваною вона буде от під час війни, а можливо вже зараз є попит на таких фахівців і їх, можливо, недостатньо в Україні.
Навіть зараз, ось вже за ці 2 роки ми тут трішки обжилися в Запоріжжі, вже фактично це наше рідне місто. Налагодили взаємовідносини із підприємствами, зокрема з підприємством «Запоріжсталь», які готові брати наших випускників вже зараз, працевлаштовувати їх. Тобто на наших випускників попит є вже зараз, навіть тут, в Запоріжжі. Ну, те, що стосується після закінчення війни, адже ми розуміємо, що потрібно буде піднімати сільське господарство, а для цього потрібні будуть машини сільськогосподарські, потрібно відбудовувати підприємства, які зруйновані. І ті випускники 9 класів, які, припустимо, приходять зараз до нас на навчання в цьому році, 24-му році, вони через 4 роки, в 2028 році вже виходять на ринок праці. Тобто вони будуть повноцінними фахівцями, які можуть йти на підприємства і відбудовувати нашу державу.
4 роки навчаються.
Після 9 класу, так, навчання 4 роки із здобуттям повної загальної середньої освіти.
Про перспективи працевлаштування розкажіть. Ви сказали, що з Запоріжсталлю працюєте у цьому напрямку. От ви відстежуєте подальшу кар'єру своїх випускників?
Звичайно.
От скільки влаштувалося? Чи, можливо, на замовлення якось вчите?
Звичайно, всі випускники нам дуже дорогі, це як наші діти, які провчилися 4 чи 3 роки в нашому коледжі. І, звичайно, як турботливі батьки, ми завжди відслідковуємо і пишаємося долею наших випускників, їхнім подальшим кар'єрним зростанням. Серед наших випускників є чимало і науковців, які присвячують себе науці. Мені дуже приємно зустрічати тут, в місті Запоріжжя, наших випускників минулих років, які стали теж успішними людьми. Вони працюють на підприємствах тут, у Запоріжжі. І, звичайно, вони не розчаровані здобутою спеціальністю в коледжі. Дуже приємно, коли приходять наші випускники і приводять своїх дітей. Тобто це така певна довіра до нашого колективу, тому що довіряють вони нам своє рідне, найдорогоцінніше, що в них є. І, звичайно, якщо випускники приводять своїх дітей на навчання, то це свідчить про що? Що вони не розчаровані своєю спеціальністю, що вони бачать перспективи для своїх дітей в навчанні і подальшому працевлаштуванні. Ми говоримо зараз про мирний час, але справа в тім, що дуже багато наших випускників пішли захищати батьківщину. Я з великою пошаною схиляю голову перед цими випускниками, які зараз на фронті, які захищають наше мирне життя, то і навіть на фронті вони теж можуть реалізувати свої можливості, як наші випускники. От, припустимо, був випускник 22-го року, вступив до університету, але вирішив піти за покликом серця, піти на фронт. Мав спеціальність обслуговування верстатів з програмним управлінням і робототехнічних комплексів, і йому запропонували трішки підучитися і служити як оператор дронів. Тобто я вважаю, що це такі дуже цікаві перспективи, потрібні і дуже відповідальні перспективи для наших випускників.
Можна сказати так, що закінчивши ваш коледж, без роботи не залишишся.
Абсолютно, абсолютно. Впевнено можу сказати, і якщо я зараз говорила про такі великі підприємства, але ж є і невеличкі підприємства, ось навіть по мирному життю у Бердянську, коли приходили підприємці, фізичні особи і говорили: дайте, порадьте випускника, чим ви займаєтеся? Ну, ми там займаємося меблями, а навіщо вам наш випускник? А для нас головне, щоб він розбирався в кресленні, щоб він розумів усю цю науку, і більше нам на сьогодні нічого не потрібно, всьому іншому ми його підучимо.
Це така проблема <laughs> виявляється.
Ну, така була проблема, так, у Бердянську в пошуку фахівців, які знаються на технічній грамоті.
Угу. Угу. А з якими викликами зараз ви стикаєтесь? От про важливість професії ми поговорили, а ось чи має вона попит серед вступників? Тобто наскільки часто обирають, зокрема юні запоріжці, спеціальності галузі машинобудування?
Ну, звичайно, мені як керівнику закладу освіти Дуже хочеться, щоб випускники шкіл обирали технічні спеціальності, тому що за цими спеціальностями майбутнє. Випускник коледжу, який оволодів технічною грамотою, наукою, це корисна і незамінна людина навіть в побуті, так? Тому що кожна дружина, мабуть, хоче мати чоловіка, який би щось і полагодив, і відремонтував, так? Мати такого рукастого, як то кажуть зараз, чоловіка. Але, на жаль, ось за ті 2 роки, що ми тут знаходимося, ми спостерігаємо таку тенденцію, що випускники шкіл найчастіше обирають програмування, комп'ютерні науки, фізичне виховання, правознавство. А ось такі технічні спеціальності, які потрібні зараз, які потрібні будуть після війни, у вступників десь так, ну, на другому, на третьому плані. Тому, звичайно, хотілося б донести ось цю інформацію і про можливість вступу до нашого коледжу, і взагалі про те, наскільки необхідні технічні науки, технічні спеціальності для сьогоднішнього дня і на майбутнє.
Коли ви знаходились у Бердянську, от ті, хто до вас вступав, це були переважно мешканці району чи з України, з усієї до вас вступали?
Звичайно, переважна більшість була це бердянці, Бердянський район, але були із Запорізької області, і більше того, навіть були із сусідніх областей у нас, тобто були представники і інших областей, і регіонів України.
Угу.
Тому говорити, що ми працювали тільки на бердянців, Бердянський район, ні, я б цього не сказала, тим більше, що в нас був гуртожиток там у Бердянську, і всі бажаючі мали можливість, і гуртожиток, до речі, неподалік від моря.
Угу.
Тому тут можна було поєднувати і навчання, і оздоровлення, відпочинок на морі в літній час.
Угу. Просто думаю, можливо, тут конкуренція, більше навчальних закладів є з чого обирати. Тому, можливо, так.
Можливо, ця причина, але, знаєте, з іншого боку, от я стикалася з тим, як зараз ми зробили опитування і запитали наших глядачів, чи знають вони про те, що Бердянський машинобудівний фаховий коледж знаходиться тут, в Запоріжжі, поряд з ними.
Угу. Угу.
Тому що я стикалася з тим, що запитувала, а ви що, Бердянський коледж, а ви що, тут, в Запоріжжі?
Угу.
Тобто, ну, не було такої інформації про те, можливо, хтось не знав, що ми знаходимося тут в Запоріжжі, ми переміщений заклад освіти і вже упродовж 2 років налагодили нашу освітню діяльність як повноцінний заклад освіти.
Це вам потрібна піар-кампанія, яка щоб про вас більше дізналися, можливо, в соцмережах.
Ну, так, звичайно, цим ми зараз і займаємося.
Угу.
Ми проводимо дні відкритих дверей, профорієнтаційні заходи зі школярами, тому що я думаю, що тут ми вже не стільки свої інтереси як закладу освіти, а в першу чергу дбаємо про майбутнє нашої держави. Спілкуючися із представниками Запоріжсталі, то я була вражена, що вони потребують фахівців, їм зараз потрібні ці фахівці для того, щоб піднімати нашу економіку, тому що Успіх держави – це перш за все успішна економіка.
Раніше, ну, наскільки я пам'ятаю, в машинобудівному коледжі переважна більшість студентів – це були хлопці. Зараз і перспективи для дівчат які? От є у вас бухгалтерська справа, ви вже сказали, от стосовно машинобудування.
Ну, жодних обмежень, відразу скажу, немає для дівчат.
Угу.
Звичайно, традиційно вступали, ну там так було 50 на 50 хлопці, дівчата, це галузеве машинобудування.
Угу.
Там у нас дуже багато навчалося дівчат, фінанси так само 50 на 50. Ви знаєте, я дуже тішуся тим, що ось в 23-му році під час вступної кампанії вступали дівчата на спеціальність прикладна механіка. Десь і зараз так 40% у нас навчається дівчат на цій спеціальності і абсолютно ні в чому не поступаються хлопцям, а навіть дехто із дівчат і значно краще оволодіває цією спеціальністю.
Угу. Угу.
І взагалі хочу сказати, що є у мене ось така заповітна мрія, я так поділюся, як то кажуть, по секрету всьому світові, про те, що я дуже хочу, щоб в цьому році, в 24-му, до нас прийшли дівчата на спеціальність автомобіля, обслуговування і ремонт автомобілів і двигунів, для того, щоб ось розвінчати цей міф про те, що дівчата, красуні можуть добре розбиратися і в автомобілях.
Угу.
Тому подивіться, поміркуйте над тим, що і ласкаво вас запрошуємо на цю спеціальність.
Зараз випускники 9 класів можуть обрати або продовження школи, або ж здобуття передвищої фахової освіти в коледжах, в інших закладах.
Так.
От на вашу думку, які переваги має така освіта? От якщо 9 клас зі школою все, іду до коледжу.
Угу. Ну, звичайно, зараз дуже багато розмов на цю тему. Кожен вирішує, кожна родина сама приймає рішення. Я хочу сказати лише про ті переваги, які мають випускники, зокрема 9 класу. Я вже сказала, що вони навчаються 4 роки. За ці 4 роки вони за 2 роки проходять курси загальноосвітньої підготовки і вже після другого курсу отримують свідоцтво про повну загальну середню освіту. І вже на другому курсі розпочинають вивчення фахових дисциплін. Також я знаю про те, що ось, ну, як батьки в сім'ї кажуть так, ну вчися, ти ось уже в 10 клас пішов, уже скоро там закінчуєш школу, та починай вчитися, кудись потрібно вступати. Так ось у нас в коледжі є чудова мотивація, тому що у нас отримують стипендію, але отримують не всі студенти, 40%, тобто це ті студенти, які мають загальний середній бал 7 балів за 12-бальною системою.
Угу.
Тобто хочеш мати стипендію, стипендія така собі, ну, солідна, я скажу, 1510 гривень – це на спеціальність автомобілі і фінанси, на технічні спеціальності 1930 гривень, тобто держава тут начебто сама підказує, що мені потрібні ці спеціальності, ідіть навчайтеся за цими спеціальностями, а я вам буду платити більшу стипендію.
Якщо відмінник, то отримує іще більшу стипендію у збільшеному розмірі отримують відмінники. Якщо це внутрішньо переміщені особи, особи з інвалідністю, діти учасників бойових дій, то вони отримують соціальну стипендію в тому випадку, якщо вони не вийшли на академічну стипендію. Соціальна стипендія – це 890 гривень, тобто, ну, теж певна підтримка родини. Діти-сироти, позбавлені батьківського піклування, вони знаходяться дуже на такому доброму державному утриманні і, окрім того, можуть отримувати як соціальну стипендію, так і академічну стипендію. Також наші вступники, випускники вже коледжу мають перевагу порівняно із 11 класами, тому що випускники 11 класів, якщо вони вступають до університету, вони навчаються 4 роки. Наші випускники йдуть за скороченою програмою, вони навчаються 3 роки.
Але ж рівень дипломів.
Однаковий, абсолютно однаковий.
А ви маєте на увазі молодшого бакалавра, те, що отримуєте?
Да, звичайно, так. Те, що 11-класники, якщо вони вступають до університету, вони навчаються 4 роки, отримують такий же диплом.
Угу. Угу.
Наші випускники навчаються 3 роки за скороченою програмою. Їм частина дисциплін перезараховується, тобто ті дисципліни, які вивчали у нас в коледжі, їм в університеті не потрібно здавати. І оскільки ми дуже тісно взаємодіємо з Національним університетом «Запорізька політехніка», то, звичайно, що наші випускники так само орієнтовані на те, щоб після закінчення коледжу йти до навчання до університету. І ще, мабуть, тому що вже на четвертому курсі студенти випускних груп, вони проходять практику передипломну на базі Національного університету «Запорізька політехніка». Вони мають можливість познайомитися зі спеціальностями, з базою університету і визначитися з тією спеціальністю, на яку вони вступають. Ну і ще такий момент, знову-таки повернемося до наших переваг. На базі 9 класу завжди більше місць бюджетних, ніж після 11 класу.
Про НМТ хотіла запитати.
Так, охоче відповім, звичайно.
Угу. Це ж теж перевага, мабуть.
Випускники 11 класів до нас вступають за скороченою програмою, тобто вони вступають вже на другий курс, і вони можуть вступати як за сертифікатами ЗНО НМТ, так і без сертифіката.
Угу.
Тобто ми можемо приймати вступників без сертифікату, але вони проходять співбесіду з математики.
Угу.
А дев'ятикласники, які закінчують школу, от дев'ятий клас, йдуть до коледжу, вони взагалі не здають потім?
Ні, так.
Чи здають після двох? Угу.
Дев'ятикласники, вони вступають так само за співбесідою і пишуть мотиваційний лист.
Угу.
Мотиваційний лист – це, ну, пояснюють, чому розказують про себе, щоб ми познайомилися з ними, чому саме, да, чому саме ми, чому вони хочуть вступити саме до нашого коледжу.
Чому саме ви так? Угу. Угу.
Тому тут, звичайно, кожен вирішує сам. Якщо дитина пише манівські роботи, якщо має потяг до науки, то, звичайно, потрібно йти до 10-го, 11 класу, готуватися серйозно до вступу в університет. Але ми знаємо, що є такі учні, ну, середнячки, скажімо так. Тому приходьте до коледжів. І ще знаєте чому? От буває дуже часто таке, що на стипендіальній комісії ми дивимося, шкільний бал там середній за 9 клас 3-4 бали, а в нас він отримує стипендію. Тому що мотивований, тому що бачить перспективи того, що потрібно закінчити коледж, отримати спеціальність, стати на ноги, допомагати батькам і бути вже самостійним.
Угу. Стипендія – це для тих, хто на бюджетних місцях.
Звичайно, звичайно.
І як у вас з цим? Чи легко вступити на бюджет? Чи багато у вас бюджетних місць є?
В тому році, на жаль, ми змушені були відмовлятися від бюджетних місць. Це при всьому при тому, що я знаю, що в запорізьких коледжах був конкурс на бюджетні місця. Ми відмовлялися від бюджетних місць. І, на жаль, було таке, що в серпні телефонували батьки і казали, як до вас можна вступити. І я відповідала, на жаль, тільки на контракти. Тобто обов'язково потрібно витримати терміни подання заяви, щоб вступити на бюджет.
А чому ви відмовлялися від бюджетних місць?
Ми відмовлялися, тому що вступників не було.
Не вистачало.
Всі ті, так, не вистачало вступників, вступна кампанія закінчилася, і вони вже більше не могли вступати на бюджет.
Угу.
Тобто хотіли навіть вступити вже в серпні, але тільки контракт.
Пізно схаменулися.
Да, вже було дуже пізно.
Що потрібно, як вступити, коли розпочнеться вступна кампанія у вас?
Вступати можна, не виходячи з квартири, за межі квартири. Тобто нікуди не потрібно їхати, вести документи. Все здійснюється через електронний кабінет вступника. Реєструється електронний кабінет, там підтягується документ про освіту. Вступник обирає, який заклад він хоче подати заяву. В тому закладі може обирати навіть кілька спеціальностей, так само як і кілька закладів освіти, в які він подає заяви. І ось тут дуже важливо звернути увагу на те, що після 9 класів терміни подання заяви – це з 1 липня По 18:00 13 липня. Тобто, якщо так, дуже стислі терміни, і за ці терміни потрібно встигнути, визначитися, подати заяву.
Менше 2 тижнів.
Тобто, якщо о 18:05 вступник буде намагатися відправити заяву через електронний кабінет, він вже цього просто не може зробити.
Угу.
Це для вступників на базі 9 класу. Вступники на базі 11 класу, терміни подання заяв – це з 5 липня по 18:00 22 липня. Тут трішки більше часу, а для тих, хто буде вступати на основі сертифікатів, там іще в них є тиждень запасу. Тобто ось цей час, коли вступники без сертифікатів, вони проходять співбесіди, ті, у кого сертифікати, вони можуть іще ось тиждень, упродовж тижня, грубо кажучи, ще подавати заяви.
Угу.
Вся інформація про спеціальності, про терміни, ось співбесіда, наприклад, вона проходить знову-таки дистанційно на платформі Zoom. Вступники доєднуються, вся інформація є в них в електронному кабінеті, вони доєднуються. Знаєте, в тому році батьки писали такі дуже схвальні відгуки, і мені було приємно, що добре організовані були співбесіди. Ми ж розуміємо, що поряд з дитиною хтось із батьків знаходиться. Вони теж хвилюються разом із вступником про те, що такій доброзичливій обстановці проходила співбесіда. І навіть самі вступники переконалися, що математику треба вчити, і вони все-таки знають щось з математики, тому що відповідали на питання, практичні питання були там, ну, досить таки цікаво.
Угу.
Тому випускники можуть спробувати, якщо щось не вийде, якщо не вступлять або передумають, вони можуть повернутися знову до 10 класу. А ось у вересні з 10 класу вступити до коледжу – це вже нереально.
Угу. На яких предметах треба зосередитись? Я так розумію, це математика в основному.
Математика, так, це математика.
На всі спеціальності.
Да, на всі спеціальності математика. Ну, я думаю, що в нашому житті обов'язково потрібно знати математику. Без математики, ну, досить таки складно. Хоча я сама за фахом філолог. Але ті питання, які викладач математики задає на співбесіді, <laughs> ну, це цілком, так, це цілком доступні для будь-якого пересічного громадянина, тим більше, що для вступу у нас немає обмежень, вікових обмежень, можуть вступати і в 40 років, і в 50 років, будь ласка.
Пам'ятаєте зі шкільної програми. Угу. Дистанційно відбувається навчання, тобто з будь-якого куточку України можна
Так.
І не тільки України, це і з-за кордону, звичайно.
Вступати і з-за кордону теж. Угу.
Є у нас вступники, які закінчують навчання з тимчасово окупованих територій, тому з будь-якого куточка можуть виходити на заняття.
Угу. Пані Ольго, дякую вам, що розповіли, скільки цікавої інформації про ваш коледж. Дякую, що завітали. Бажаю вам якомога більше вступників і замотивованих студентів.
Дякую. Дякую.
Це була Ольга Кульбашенко, виконуюча обов'язки директора відокремленого структурного підрозділу «Бердянський машинобудівний фаховий коледж Національного університету «Запорізька політехніка». А я бажаю вам завжди мати вибір, обирати те, що до душі. Бережіть себе. Побачимось.